Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor UA-Forever, де ви точно зможете знайти хоч одне відео, яке вам сподобається. Варто лише зайти на мій канал і погортати мої фільми. А тепер про 5 порід собак, які добре підходять людям похилого віку, ну або малоактивним людям. Вибір собаки для спокійного та затишного життя – задача особлива. Ці 5 порід відрізняються вмінням підлаштовуватись під домашній ритм. Отже, мопс. Ця невелика і коренаста собака ніби створена для спокійного ритму життя. Мопс не потребує довгих та виснажливих прогулянок. Йому вистачає короткого виходу на двір або повільної прогулянки по парку. Його головна потреба – бути поруч з господарем. Він охоче дрімає біля ніг, супроводжує господаря по хаті і завжди шукає спосіб розташуватись так, щоб не втрачати контакт. Особливість мопса в тому, що він легко підлаштовується під режим господаря. Якщо потрібно більше відпочинку, собака спокійно проведе час поруч. Якщо господар захоче погратись, собака з задоволенням підтримає коротку активність. При цьому у мопса нема надмірної енергії, яка потребує постійної розрядки. Тому він підходить навіть людям з обмеженими можливостями. Його веселий і дружелюбний характер робить кожну взаємодію легкою. Мопс не схильний до агресії і легко вживається з іншими тваринами. Французький бульдог. Ця порода стала символом спокійного городського ритму. Ця собака не потребує багато простору і чудово почуває себе навіть в невеликій квартирі. Її головна якість – неймовірна прив'язаність до господаря. Він з радістю проводить час поруч, не потребуючи постійних ігор чи довгих прогулянок. Це ідеальний баланс між активністю і спокоєм. Французькі бульдоги відомі своєю тихою натурою. Вони не схильні гавкати без причини, не дратують постійним шумом і легко підлаштовуються під звички сім'ї. До речі, на моєму каналі є окреме відео про французького бульдога. Посилання буде в описі відео. Пудель. Ця порода об'єднує в собі елегантність та розум. Це одна із найрозумніших порід собак у світі. До речі, на моєму каналі є окреме відео про топ-10 найрозумніших порід собак у світі. Посилання буде в описі відео. Пудель швидко адаптується до ритму життя господаря та рідко завдає труднощів у вихованні. А малий розмір той пуделів робить їх зручними для утримання в квартирі. Вони не потребують довгих прогулянок, задовольняючись спокійними прогулянками та іграми дома.
При цьому у пуделів завжди зберігається життєрадісний настрій. Він уміє розвеселити і ніколи не требує неможливого. Окрема перевага цієї породи – шерсть, яка майже не линяє і вважається гіпоалергенною. Догляд за нею потребує регулярного грумінгу. Йоркширський тер'єр. Ця маленька собака поєднує компактність і дивовижну енергічність. Ця собака важить дуже мало, його легко переносити на руках або в корзині. І це робить його особливо зручним при обмежених рухах. Він не потребує великих фізичних навантажень. Недовгих прогулянок достатньо, щоб улюбленець почував себе щасливим. Не дивлячись на розмір, у Йорка сильний характер і жива натура. Він любить бути поруч з господарем і може підлаштовуватись під ритм життя господаря. І це цінно. Собака не перевантажує енергією, але привносить у дім пожвавлення і тепло. Шерсть у Йорка довга і ніжна, більше схожа на людське волосся. Вона майже не викликає алергії, але потребує регулярного догляду. Зато результат радує око. Доглянутий Йорк завжди виглядає елегантно. Його головна якість – відданість. Друзі, на моєму каналі є чудове розважальне відео про те, кому яка підходить порода собак за вашим знаком зодіаку. Посилання буде в описі відео. Друзі, багато відеокадрів було відзнято за допомогою Федерації поліцейських собак KUPAU. Це професійна міжнародна організація, що займається сприянням органам правопорядку, приватним охоронним компаніям та цивільним особам. Федерація проводить навчання професійних кінологів-спеціалістів, веде племінну діяльність, проводить оформлення і видачу родоводів собак та оформлення документів на щенят. Займається проведенням виставок та змагань. Приймає на навчання собак різних порід та віку за всіма курсами навчання. Також проводить навчання фахівців по зоопсихології. Надають таку послугу, як готель-пансіонат для собак з курсом навчання при бажанні господаря. Телефон 097 415 32 42. Також дивіться посилання на їх Фейсбук в описі відео. Бассет хаунд. Ця собака справляє враження з уродженим почуттям спокою. Його зовнішній вигляд створює образ неквапливого супутника, якому не личить метушня. Ця порода ніби створена для розміреного ритму. Вона не прагне довгих пробіжок і не требує постійних ігор. Бассет цінує прості радості, тиху прогулянку, м'який килимок, місце поруч з господарем. Особливість цієї породи в тому, що вона завжди зберігає врівноваженість. Навіть нові люди або неочікувані ситуації рідко виводять її із себе. Вона воліє спостерігати, а не реагувати бурхливо.
При цьому бассет хаунд дивовижно відданий. Він не любить залишатись на самоті і почуває себе найкраще з господарем. Так, у нього потужний нюх та мисливське коріння, тому на дворі він може захопливо слідувати за запахом. Проте в цілому його потреби прості і легко здійсненні. Дома басет перетворюється у втілення спокою. До речі, на моєму каналі є окреме відео про басет хаунда. Посилання буде в описі відео. Ось такі вони, ці собаки. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!